Единбург – місто молоді, гулянь, туристів та найкрасивіших фото. Можливо, ви очікували почути про Гаррі Поттера, казкову атмосферу та вузенькі вулички. Не цього разу. Цей влог про соло-поїздку, 40 тисяч кроків та галереї. Я спланувала поїздку на вихідні, і цього цілком достатньо, аби зібрати по верхам найкраще враження. Єдине, що можу порекомендувати, це бронювати житло прямо в центрі. Це буде дуже зручно, бо місто маленьке і все знаходиться в пішій доступності. Після Лондона це прямо розкіш. Ранок першого дня я почала із пошуку шотландського сніданку. Він мало чим відрізняється від англійського, але включає в себе хагіс. Це традиційна шотландська ковбаса або паштет, приготований із суміші овечих нутрощів, цибулі, каші та спецій. І хоч всі кривляться від цього опису, кожен підтвердить, що це смачно, хоча, як на мене, забагато перцю.
Такий сніданок, що раз поїв і на цілий день. 8 ранку, на вулиці пусто, окрім туристів, які з валізами добираються на свої ранішні рейси. Тому якщо ви така рання пташка, як я, ви можете сходити на сніданок в українське кафе, яке працює з 7:30. Все інше ще закрито до 9 як мінімум.
Погода мінлива, тому світло буде в кожному кадрі різне. Монумент шотландському письменнику Вальтеру Скотту – один із найпопулярніших символів міста. 61 метр, готичний стиль, найкращі види на місто. Однозначно вражає своїми розмірами та деталями. Там є деякі фігури з творів Скотта.
Зараз йду із нового міста в старе, і ці два райони розділені просто ось вокзалом, видно станцію, поїзди і таким якби парком, сквериком. Мені так подобається, що все в одному місці. Тут є абсолютно все, всі мережеві магазини, ресторани, все, що тільки може бути, дуже багато галерей, музеїв. І воно все так компактно, це так зручно, взагалі можна не користуватися громадським транспортом.
Звісно, кожне старе місто має свою визначну вулицю. Тут це Королівська миля. Вона поєднує Единбурзький замок та Холірудський палац. Це офіційна резиденція британських монархів Шотландії. На кожному кроці сувенірки, паби та музиканти. І будьте уважними, поміж будинків є ті самі вузенькі вулички і багато сходів. Із подарунків, мені здається, найцікавіше привезти кілт, але, будь ласка, новий. Купувати кілт в charity shop не найкраща ідея, ви розумієте. Або кашемірові вироби. Тут ці магазинчики на кожному кроці.
Скільки вона коштує? 60, правда? Тут не видно. 60. Боже, я хочу таку сумочку. І що це робити? А ось які гарні. Тільки зайшла на королівську милю, а вже з пакетиком. І в мене є тепер пакетик, куди можна покласти свою зарядку і окуляри. Тому що в мене дуже маленька сумочка, сюди не все вміщається, все, що мені потрібно сьогодні за день. Ви чуєте, вже волинка десь грає.
Мені здається, гра на волинці і кілти – це найвпізнаваніші символи Шотландії. Цей картатий візерунок називається тартан. Кожен тартан має унікальний узор, який належить конкретному шотландському клану або родині. Існують офіційні, регіональні, а також тартани, присвячені певним подіям та організаціям. Як я вже казала, місто невелике, населення близько півмільйона людей. Під час літнього сезону та серпневого фестивалю населення збільшується майже вдвічі. Единбург внесений до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО завдяки своїй унікальній архітектурі, історичним будівлям та структурі, яка збереглась протягом століть.
Мені здається, що в Едінбурзі немає нетуристичних місць. Типу, там 3 місця секретних, куди ходять тільки місцеві. Мені здається, тут все туристичне і все для місцевих. Ще плюс-мінус, куди б я не пішла, я все одно натикаюся на ті ж самі вулиці, повертаюся на початкову точку. Я чую знову волинку. Тому що я приближаюся до Victoria Street. Я думаю, що це там концерти нові.
Victoria Street, мабуть, друга за популярністю вулиця в центрі після Королівської милі. І мені пощастило, що не було ніякого свята чи фестивалю, тому що місця не так багато. Відома барвистими будинками, бутіками та магазином Гаррі Поттера.
Я вже була в багатьох магазинах Гаррі Поттера по цілій країні, чесно кажучи, і поки що на Кінгс-Кросі в Лондоні це був найкращий. А ось і моє видавництво. Десь тут є кафе, де вперше Джоан Роулінг написала першу частину Гаррі Поттера. Мені важко висказати якийсь захват, тому що я не фанатка Гаррі Поттера. І подібні магазини або якісь такі місця знакові, ну, для мене вони не несуть певної цінності, і я не можу зараз видати супер емоції. Тому на ваш розсуд. Якщо вам таке цікаво, будь ласка, поставте собі галочку на карті, сходіть в це місце, порадійте, купіть якісь сувеніри, і нехай це принесе вам класні спогади з поїздки.
І я бачила багато фото з Національного музею Шотландії, але в пріоритеті були картинні галереї, а не артефакт. В цей музей я прийшла заради тераси на даху, а як виявилось, тут знаходиться овечка Долі, та сама перша клонована вівця в світі. Я знала її історію, але не знала, що вона знаходиться саме в цьому музеї.
В такому музеї я ще не була. Якесь хаотичне планування, хаотичні виставки. Я якось не розумію взагалі, де я знаходжуся. Щось пов'язане з візуальними ефектами, і ось прямо тут же саркофаг.
А ось і сама тераса. Тут відкривається найкращий вид на Едінбурзький замок. Звісно, вхід безкоштовний, як і всі галереї.
Ось такий красивий вид з тераси, а я нічого не бачу через свій зріст. Не так, я не бачу нічого через оці кущі. І я думаю, що людям з нормальним зростом, хоч трошки, але видно щось там дуже красиве. Гарна тераса, насправді, на музеї. Супер. З цього боку такі красиві пагорби. Там теж може бути якісь замки, мабуть. Або колись були. Дуже красиво. Тим більше воно так ще сонцем, світлом підсвічується. Дуже гарно. Хоч бери та пейзажі малюй. Поки я була в музеї, встигнув пройти дощ. Зараз я йду в іншу галерею. Сьогодні план встигнути все за один день, і мені здається, що в Едінбурзі це цілком можливо, тому що все достатньо компактно. Я зараз прийшла в галерею, яка є частиною Едінбурзького університету. І тут такий красивий внутрішній двір, прям Бріджертони якісь. Тут можна бал якийсь влаштувати, наприклад.
Talbot Rice – це галерея сучасного мистецтва. Вони займаються дослідницькою та творчою практикою. Якраз я потрапила на виставку Ела Анацуї, це один із найвідоміших сучасних художників Африки, і його роботи зберігаються в багатьох престижних колекціях по всьому світу. Інсталяція виготовлена із алюмінію та мідного дроту. Анацуї використовує ці матеріали для створення великих тканеподібних поверхонь, що нагадує традиційні африканські текстильні вироби. Виставка вказує на історичні зв'язки між Шотландією та Західною Африкою. Кета – це місто в Гані, де в минулому знаходилась місія шотландської церкви.
Якщо що, це не частина виставки, це просто красивий стільчик для робітників. <laughs> Мені подобається. Я зайшла в Bexwell Bookshop. Це частина Waterstones, до речі, магазин цей належить. Це вам так по секретику розкажу залаштунки паблішинг бізнесу. Стільки красивого, все, що пов'язано з Едінбургом і Шотландією. Ну, тобто, звичайний bookshop, що я тут буду показувати звичайні книжки, які є всюди, я маю на увазі в Лондоні в тому числі. Але, що стосується Едінбургу, тут дуже гарно. Всякі артбуки, наприклад.
Yeah, they have lifetime NDA, which is a mental NDA that I didn't have NDA.
Postcard Collection.
Тут ще ціла полиця є. Але я впевнена, що якщо я навіть колись собі куплю таке, я ніколи не буду йому слідувати. <laughs> І жоден раз не використаю якісь рекомендації. Для мене подібні книжки виключно для натхнення, щось там, якийсь візуал, просто аби красиво на полиці стояло. Я бачу, що я була в правильний час на Королівській милі, тому що зараз вже повно людей. Різко стало холодно, затягнуло все небо. Але добре, що я купила теплий шарф. Тепер треба десь ховатися, бо не хочеться мокнути зовсім. Здається, в таких місцях приємно пересидіти непогоду, ще й з живою музикою.
Незважаючи, що ця частина міста називається Нова, георгіанський стиль тут зберігається і туристів не менше. Архітектор Джеймс Крек розробив прямокутну сітку вулиць з просторими площами та широкими вулицями, що було новаторським для середини XVIII століття. Зараз тут є великий торговий центр, офіси, парки та нові комплекси.
Я розігналася і за півдня вже все обійшла. В мене залишилося з того, що я точно хотіла встигнути, це картинна галерея, Національна галерея Шотландії. Що, по другому кругу всюди блукати? Мабуть, так і буде, може більше підзніму відео. 100% тут набагато більше можна що робити, гуляти і дивитися, але я просто вже й втомилася.
В Національній галереї зібрані хоч і невеликі, але достатньо якісні колекції італійського відродження, голландського мистецтва та французького імпресіонізму. Але при вході, звісно, найбільша виставка шотландських художників. Найперша, яку я схопила поглядом, це картина Джона Фергюсона «Портрет його дружини Маргарет Моріс». Він був одним із провідних шотландських художників і ключовим представником групи шотландських кольористів. На картині зображена Маргарет, сидячи у внутрішньому дворику патіо, вона в спокійній, задумливій позі, оточена яскравими та теплими кольорами, що відображають середземноморську атмосферу. Фергюсон використовує великі мазки пензля, щоб створити текстуру та динамізм. Ось портрет жінки теж його робота. Добре, що портрети висять поруч, цікаво порівнювати стилі, але всі вони початку ХХ століття, тобто під впливом французького постімпресіонізму. Ось ці види на Единбург мені нагадали терасу в Національному музеї, де найкраще видно замок, ну і експресіонізм, інші кольори, інші настрої. А далі починаються зали із шотландськими пейзажами. Гори, озера, узбережжя, ліси є основними елементами. Часто зображуються в різні пори року та в різних погодних умовах, що підкреслює мінливість і красу природи. Романтичний або драматичний настрій, підкреслюючи велич і містичність шотландського ландшафту. Також і культурний контекст, зображення стародавніх замків, руїн і сільських сцен, що передають традиційний спосіб життя. Для мене це була найкраща зала.
Ще один красивий стільчик. Наголошую, що це не мистецтво, а просто стільчик для працівників.
Далі починаються червоні зали, тут представлені класичні європейські твори. Колекція охоплює періоди від епохи Відродження до XVIII століття. Вермеєр, Тіціан, Рубенс – класика британських галерей.
Ніагарський водоспад. І я там була.
Єдине, так і не зробила відео з Канади. Ну, будемо знати на майбутнє, що мінімум 3 картини Рафаеля знаходяться в Едінбургу. Ось тільки заходжу в кімнату з імпресіонізмом і бачу перлину виставки Сарджента в Тейт Модерн. Була класна виставка буквально пару місяців тому.
Сині зали вже поменше, тут період 17-19 століття, з найвідоміших художників Моне, Пісаро, Дега.
Ще один стільчик працівників галереї, і це якось не дуже вписується в концепцію міста. Ну і звісно, який же музей без класнючого магазину з сувенірами. Я пам'ятаю такі цукерки з дитинства. Вони теж мали такі паперові лапки. Розкішна галерея, дуже мені сподобалась, я рада, що я сходила. Тепер не знаю, що мені робити, тому що я обійшла, в принципі, вже все. Поки я там зібралась шукати specialty каву, щось типу для місцевих, подалі від центру, я згадала, що у мене в збережених є Waterstones кафе з видом на Едінбурзький замок.
Кафе в книжковій мережі Waterstones – це моє недавнє відкриття, а саме із видом на замок однозначно унікальне, тому зберігайте локацію. Единбурзький замок домінує над горизонтом, його видно майже з будь-якої точки. Там зберігаються коштовності шотландської монархії. Я не дуже цікавлюсь замками поки що, тому квиток всередину не купувала. Поки я читала історію міста в кафе, мій телефон зарядився і настав час заходу сонця. Готель Балморал особливо красивий в вечірньому світлі. Calton Hill – один із найкращих пагорбів з чудовим видом на місто. Але раджу мати із собою навушники, бо людей навколо дуже багато. Я не встигла це засняти, але коли сонце зайшло за горизонт, всі почали плескати. Це було прекрасне закінчення прекрасного дня. Ранок другого дня почався з питання, а що робити далі? Я черговий раз пройшлась старим містом. Це останні вихідні перед фестивалем Fringe. Це найбільший у світі фестиваль мистецтв, де представлені тисячі вистав, концертів, перформансів та комедійних шоу. Якщо ви дивились серіал «Оленятко», то головний герой саме тут пробував себе в стендапі. У серпні в Единбурзі також проходять книжковий та арт-фестивалі, тобто можете уявити, скільки людей збирається тут в кінці літа.
Ось наглядно видно те, що я казала про нове місто, старе місто, ось Единбурзький замок, ось Карлтон Хілл. І це все дуже легко обійти за один день пішки. І зараз я йду в Dean Village. Я насправді туди не збиралася, але так як в мене купа часу і мені ще потрібно гуляти як мінімум до першої, то вже й туди схожу, ладно.
Dean Village колись було селом млинарів в долині річки Лейт, а сьогодні престижний район Едінбургу. Не знаю, як тут жити, коли під вікнами постійно туристи ошиваються. Будівля тут в стилі шотландського баронського стилю та вікторіанські котеджі.
І ось так неочікувано я опинилася в лісі. Ось такі декорації. Я зараз спускаюсь до води. Ой, Боже. Ось такою дорогою. Десь отам, десь отам мені туди. Йти до води, попри річечку, попри річечку, і тоді аж я прийду в галерею.
Да, колір річечки якраз такий самий, як і Темза. Все ще в таких лісах. Фух. <laughs> Все, я вибралась на світло, поки піднялася. Одразу при виході починається, я ніби знову в якомусь лісі. Ні, це парк. І тут на території два музеї, дві галереї сучасного мистецтва. <gasps> Дві галереї сучасного мистецтва. За оцими кущами не видно, але вони десь ось там.
Галерея сучасного мистецтва складається з двох будівель. На жаль, деякі зали були закриті, але на території також було багато скульптур. На деяких виставках я була в Лондоні, тому пройшлась достатньо швидко. Перша виставка корейського художника Доха Суха із ниток і текстилю. Навіть без опису було зрозуміло, що це рефлексія на тему мігрантства, дому і внутрішніх роздумів.
Прикольні відчуття зустрічати картини, які я вже бачила. Це, наприклад, Едвард Мунк, і я була на його виставці в Берліні. Один стілець для працівників. Саме цей, мені здається, гармонійно вписується в цей музей.
І це була моя остання локація, після якої я одразу поїхала в аеропорт. Це були прекрасні вихідні, я в захваті від цього міста і хотіла приїхати сюди ще раз. Дякую, що розділили зі мною культурний Единбург. Напишіть, яка галерея чи місце вам сподобалось найбільше.